Народні депутати готують заяву у Генпрокуратуру та НАБУ проти глави Солом'янського суду Людмили Шереметьєвої. Її народні обранці звинувачують у зриві роботи суду. Депутати дали Шереметьєвій час до 19-ї години, аби вона організувала роботу суду у справі Романа Насірова. Захист очільника Державної фіскальної служби вимагає відведення головуючого судді Олександра Бобровника, у діях якого адвокати побачили упередженість. Втім, у самому суді не змогли знайти чергового суддю, який би розглянув це клопотання. Народні обранці звинувачують у цьому Людмилу Шереметьєву. Саме вона сказала не виходити на роботу другому черговому судді. Таким чином було зроблено все, щоби до 23 години обрання запобіжного заходу Насірову так і не відбулося, і його відпустили з-під варти.